Привіт усім, мене звати Вадим, і я вже понад десяти років живу в Італії. Як багато з вас знають, я працюю в італійському ресторані, а якщо ти тут випадково, раджу підписатися на цей канал, щоб не пропустити цікавий контент. У цьому відео я розповім вам про свою роботу, її плюси і мінуси, рівень зарплат, а також поділюся італійським рецептом, про який ви часто мене просили. Сьогодні я покажу, як приготувати астіче кон тальятеллі, смачну страву з омара в нашому ресторанному стилі. Приємного вам перегляду! Працювати в італійському ресторані – це майже вісімдесят відсотків перебувати в стресі. Роботи дуже багато, постійна спека, а італійці бувають дуже жорстокими, інколи бувають навіть, що кричать. Я працював у закладах, де кухня нагадувала прохідний двір. Тільки за один рік, представте собі, там змінилося мінімум тридцять людей. Їх набагато більше. Багато хто просто не витримує через низьку зарплату та ставлення до цього. Працювати стабільно в таких умовах майже нереально. Отож, рецепт омара астіче з пастою тальятеллі. Інгредієнти є такі: омар, одна штука, двісті грам пасти тальятеллі, дві столові ложки оливкової олії, дві столові ложки соняшної олії, дві помідорки, сто грам білого вина, сіль, перець і майоран за смаком. Отож, ми його готували так. Розрізати потрібно спочатку омара навпіл уздовж, відкрити його клешні, у сковороду налийти суміш оливкової та соняшникової олії в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят, викласти омара м'ясною стороною вниз і обсмажити на сильному вогні. Дрібно нарізати помідорки, додати їх у сковородку. Обсмажуйте кілька хвилин. Потім влийте біле вино, накрийте сковороду кришкою, додайте сіль, перець і майоран. Коли омар приготується, вийміть його м'ясо з панцира, відваріть тальятелі у підсоленій воді до стану альденте, додайте пасту до омара з соусом, перемішайте на сильному вогні, щоб тальятелі добре просочилися соусом. Викладіть страву на тарілку та подавайте. Смачного! А, і ледве не забув. У попередньому відео, яке вийшло кілька місяців назад, було дуже багато коментарів. Ось один із них я вам тут залишу. Почитайте його. До речі, дуже правдива історія. А якщо ви хочете потрапити зі своїм коментарем у наступне відео, пишіть його саме сюди, під цим відео. Схрестимо пальчики, надію, що ваш коментар потрапить у наступне відео.
Робота в італійському ресторані – детальний розбір кожного аспекту. Робота в ресторанному бізнесі в Італії є популярним вибором серед мігрантів, особливо серед українців. Проте вона має свої плюси і мінуси, які залежать від багатьох факторів – досвіду, місця, рівня ресторану та навіть пори року. І зараз я вам розповім кожен з цих аспектів максимально детально. Сезонність роботи в ресторанах. Оце проблема. Ресторанний бізнес в Італії має чітку виражену сезонність, особливо в туристичних зонах. Є три основних типи ресторанів. Перший – це сезонні літні ресторани. В основному вони розташовані на узбережжі, типу Ріміні, Сардинія, Сицилія, Амалфі, Лігурія і Венеція. Вони відкриваються з травня по вересень і деякі працюють до самого жовтня. Основний потік клієнтів – це є туристи, особливо з Німеччини, Франції, Великобританії. А у сезонні місяці можна заробити набагато більше, ніж у звичайний період. Часто працівників наймають з контрактом на три-шість місяців. Другий тип ресторанів – сезонні зимові ресторани. Вони розташовані в гірських районах. Це Кармайор, Кортіна d'Ампеццо, Ловіньо і Доломітові Альпи. Працюють з грудня по березень. Основні клієнти тут є туристи, які відвідують гірськолижні курорти. Від шеф-кухарів та офіціантів вимагають знання англійської мови або німецької мови. І третій тип – це цілорічні ресторани. Вони розташовані у великих містах: Рим, Мілан, Неаполь, Флоренція, Турин і Болонья. Вони приймають як місцевих, так і туристів, але мають більш стабільний потік клієнтів. Зарплати можуть бути трішки нижчими, ніж у сезонних ресторанах під час пікових місяців, але робота є постійно. Ось зараз я розповім вам про саме про зарплати на період дві тисячі двадцять четвертого і дві тисячі двадцять п'ятого року. Зарплати в ресторанах Італії значно варіюються залежно від рівня ресторану, місця його розташування, а також вашої посади. Ось, наприклад, шеф-кухар, зарплата в нього шеф, тобто шефа, три з половиною і п'ять тисяч. Висока зарплата в ресторанах є в таких місцях, де Рим, Флоренція, Мілан. Сушеф від двох до трьох з половиною тисячі, відповідає за організацію роботи на кухні. І сам кухар тисяча чотириста – дві тисячі з половиною євро на місяць. І помічник кухаря від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот євро. А також зарплата піцайоло. Піцайоло отримує в середньому від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисячі євро. Вона є дуже затребуваною професією, особливо у туристичних зонах. Також мийник посуду, те саме лавап'ятті, отримує приблизно тисячу — тисячу двісті євро на місяць. Це найнижчі зарплати. Вони часто бувають мігрантами і вони без досвіду, без мови працюють за таку зарплату. У великих містах зарплати можуть бути вищими, проте витрати на проживання теж значно більші.
Зарплати персоналу ресторану, де є офіціанти, бармени і касири. Офіціанти приблизно заробляють, ті самі камельєри по-італіянськи, від тисячі чотирьохсот до двох з половиною тисячі євро. Зарплата залежить від чайових, але в Італії ця тема не дуже розвинена. Також йде бармен півтора-дві тисячі євро і баристи тисяча двісті — тисяча чотириста в середньому. І в основному вони працюють вранку. Також є касири тисяча триста — тисяча вісімсот євро на місяць. Вони відповідають за розрахунки клієнтів. Чайові можуть суттєво збільшити заробіток офіціантів і барменів, але я нагадаю, що ця тема в Італії не дуже є популярною. Плюси та мінуси роботи в італійському ресторані. Я зараз поговорю про плюси. Можливість кар'єрного росту. Можливий, але не дуже. Можна почати з помічника кухаря і за кілька років стати сушефом, але в дуже багатьох випадках ви останетесь на такій самій посаді. У престижних рес- закладах і ресторанах отримують міжнародний досвід. Так, це правда. Додатковий дохід за рахунок чайових. В Італії прийнято залишати п'ять-десять відсотків від суми рахунку. У популярних закладах чайові можуть складати триста і вісімсот євро на місяць, але це не у всіх містах. Можливість вивчити мову – це теж плюс. Праця в італійському середовищі допомагає швидко освоїти мову. Теж непоганий плюс. Доступність для мігрантів – це є те, що робота на кухні можна знайти і навіть без знання італійської мови, і навіть без знання англійської мови. А зараз поговоримо про мінуси. Перший – це великий фізичний і психологічний стрес. Робочий день може тривати від десяти до дванадцяти годин. Високий рівень напруги і особливо під час обіднього та вечірнього сезону. Жорсткі умови на кухні. Це постійна спека, особливо біля печі та плит і фритюрі, стояча робота протягом усього дня, і сезонність, і нестабільність. І дуже багато ресторанів закривається після закінчення сезону. Знайти роботу на повний рік може бути дуже складно. Ну тут є також є інші приколи, я вам в наступному відео розкажу. Помічники кухарів та мийники отримують приблизно тисячу — тисячу п'ятсот євро на місяць. Це теж непоганий також і плюс, і мінус, тому що зарплати, як на мене, дуже низькі. Робота в італійському ресторані – це хороша можливість для тих, хто готовий до фізичної праці та швидкого темпу. Це не легка робота, я вам скажу це однозначно, але вона дозволяє заробляти стабільний дохід протягом усього року, особливо якщо вдалося отримати місце в хорошому ресторані. Для українців ресторанна сфера часто стає першою сходинкою до адаптації в Італії, і це правда.
Якщо ви готові працювати на кухні або обслуговувати клієнтів, головне правило – це вибрати ресторан та розуміти реальні умови праці. Але про реальність роботи в італійському ресторані я розповім саме зараз. Робота на кухні в Італії – це справжнє випробування на витривалість. І якщо ви хочете працювати в ресторані, то ви повинні бути готові до важкої фізичної праці, довгих змін, а також багатозадачності, вимоги до кухарів та обсяг роботи. Щоб вижити в цій сфері, потрібно, перше, бути дуже витривалим, зміни тривають десять-дванадцять годин і часто шість днів на тиждень. Вчитися дуже швидко, бо часу на адаптації дуже мало. Виконувати величезний обсяг роботи, це такі як чистити рибу іноді по двадцять-тридцять кілограмів на день, готувати пасту, супи та перші страви, смажити м'ясо, морепродукти, овочі, пекти десерти та торти. І працювати з духовкою та піччю, прибирати та підтримувати чистоту на кухні. І все це не просто, я вам скажу чесно. І один кухар може виконати кілька обов'язків одночасно, особливо в маленьких закладах, де персоналу є дуже мало, а вимог дуже багато. Не кожен з цим справиться, я скажу це точно. Рівень зарплат і несправедливість оплати праці. На жаль, в більшості ресторанів, особливо в центральних і південних регіонах Італії, зарплати не відповідають обсягу роботи. Середня зарплата кухаря дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого року. Мілан, Турин, Болонья, північ тобто. дві тисячі мінімум, від три тисячі з половиною євро. Рим, Флоренція, Неаполь. тисяча п'ятсот - дві тисячі п'ятсот. Палермо, Барі, Калабрія, тобто південь. тисяча двісті - дві тисячі євро максимум. У південних містах зарплати також можуть бути ще нижчими – тисяча двісті - тисяча п'ятсот. Навіть для досвідчених кухарів у той же час вимоги до роботи залишаються дуже високими, тими саме, тільки за інші гроші, тобто менші. Чому зарплати ж такі низькі, запитаєте ви мене? Перше, висока конкуренція. В Італії дуже багато мігрантів, які погоджуються працювати за мінімальні гроші. Друге, економія власників ресторану. Вони дуже часто не хочуть платити більше, навіть якщо заклад є дуже прибутковим. Третє, тіньова зайнятість. Дуже багато кухарів працюють без офіційного контракту, через що зарплати занижені. Четверте, сезонність. Багато ресторанів працюють тільки влітку або взимку, а потім персонал зміняється. І на їх місце на наступний рік приходять інші. Якщо ви хочете працювати в італійському ресторані, готуйтеся до важкої роботи та несправедливості, низької оплати, особливо в центральних і південних регіонах Італії. І найкращі умови можна знайти у великих містах на півночі: Мілан, Турин, Болонья, Больцано, але і там конкуренція дуже є високою. Робота в італійському ресторані є надзвичайно цікавою та динамічною. Вона дозволяє не тільки здобути досвід у сфері гостинності, але й поглинути знання культури та гастрономії Італії. Спілкуватися з клієнтами, навчання специфіки, приготування традиційних страв, а також робота в команді сприяють розвитку комунікативних і професійних ваших навичок. Залучання до процесу створення атмосфери італійського затишку допомагає розвивати креативність і здатність адаптуватися до вимог гостей. Водночас така робота вимагає високої організованості, стресостійкості та уваги до деталей, адже ресторанний бізнес – це швидке та конкурентне середовище. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, підписатися е, на цей канал, написати будь-що у коментарях. Нагадаю, що я читаю і відповідаю на них особисто. Також не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!